вісімнадцять і три, будь ласка, виконайте закону про поліцію.
Добре, зараз.
Підарас, блін.
Я так і знав, що ти, блядь, зараз кура з тобою буде весілля, блядь.
Яке нахуй весілля?
вісімнадцять тридцять.
Документи хай несе.
Ну, заранее, ну.
Не.
Будь ласка.
Де тут світло включається? Включай в кабіні світло.
Ознайомились?
Ні, я це світло не бачу. О. Е, Слобода Павло Ігорович.
Поліцейський
Поліцейський, що там дуже у вас?
У П П в Тернопільській області
двадцять, так, дійсне до двадцять п'ятого восьмого шостого двадцять.
нуль восьмого нуль шостого дві тисячі двадцять п'ятого року.
І жетон там який, це не посвідчення, це знаєте, що додаток до жетона і дозвіл на зброю.
Ні, не знаю.
Ну, треба вам буде підтягнути трошки.
Не знав цього.
сто сімдесят два, п'ятдесят чотири. Треба буде трошки підівчити, якщо не знаєте.
А де це пише?
В вашому внутрішньому...
Є якийсь документ?
В нас, звичайно, що є документи.
Ну, покажіть, підтвердіть, щоб я знав, що це додаток до жетона, а не службове посвідчення працівника поліції.
То ви хочете, щоб я вам показав на рахунок цього документу, так?
Так. Якесь, ну, дивіться.
Ні, на, на рахунок цього документу ви самі повинні знати, що до чого.
Це є фейкова інформація, пане водій.
Це не в моїх, ну, не в моїх обов'язках вам щось пояснювати.
Тому не вірте брехні, яку розповсюджують в інтернеті.
Доброї ночі.
Доброї ночі.
Старший лейтенант поліції Невідомський.
Представляєтеся, вісімнадцять і три.
Що?
вісімнадцять і три, якщо старший лейтенант.
Що вісімнадцять три?
Пункт закону про поліцію, знаєте, що таке?
О, оце гарно сказали.
Я думаю, ви повинні знати, не, не обов'язково так уточнювати.
Ну то я знаю просто цифру вісімнадцять три.
Для вас це так, як добрий день, вже повинні знати без, без жодних так.
Да? Не знаю.
Е, Невідомський. Невідомський В'ячеслав В'ячеславович, інспектор У П П Тернопільської області, дійсний до двадцять, до восьмого одинадцятого двадцять шостого року, а з другої сторони,
Що, що? двадцять шостий рок. Що зараз?
що там написано?
Там написано те, що у всіх працівників поліції.
Те, що всіх поліції, коротше, поліція не службове посвідчення.
Да, поліції. Ну да, все як завжди.
тридцять п'ята так.
Да. Комендантська година.
А там так написано тридцять п'ять.
Так.
Точно?
Звичайно, пане, що ви?
Відкриваємо тридцять п'яту, блін, шукали. Там такий дванадцятий пункт додали, чи що?
Ну, то якщо вам цікаво, то відкрийте.
Ні, ну я знаю, що нема того пункту тридцять п'ять.
Так.
Порушення комендантської години в Тернопільській області прийнято рішення голови військової адміністрації проведення комендантської години, а сам Володимиром Плющом, військової адміністрації.
І що?
Є комендантська година, кожні транспортні засоби зупиняються та перевіряються.
Порушення.
Згідно частини першої статті тридцять п'ятої пункту одинадцять Закону України про національну поліцію. У вас виявлено порушення на технічну несправність на транспортному засобі. Можете вийти та переконатись або усунути дані правопорушення.
Причина зупинки, ще раз.
Пане водій, чуєте, що я вам говорю? У вас виявлено порушення на автомобіль.
Я вас чую. Озвучте мені порушення, яке воно озвучте.
Не під-, не освічується номерний знак на даному транспортному засобі.
Ну, зараз заїдемо на заправку, купимо лампочку.
Ну, ну ви ж мали перед, перед початком руху переконатись, що у вас транспортний засіб.
Ну, значить, вона в процесі руху вона згоряти може, ні?
Дивіться, ви мали перед початком руху переконатись, що ваш транспортний засіб є справним. Згідні зі мною? Так пише за-, закон України про дорожній рух.
Я вам поясню, я коли сідав за кермо.
Е, далі. Можете усунути на місці та...
Якщо я маю лампочку, є лампочка на місці? Немає.
Якщо я усуну зараз, я зараз лампочки не візьму, зараз заїду на заправку.
Де у вас є?
Або зараз я піду поправлю.
За дане правопорушення передбачене.
Я мушу заїхати, розумієте, я тут не можу стояти, це проїзна частина. Зараз буде хтось другий їхати, зробить аварійну ситуацію.
Ви вимкнули за...
Я вімкнув, але це зуп...
От і все.
Ви, хлопці, знаєте, як зупиняється чи ні транспорт засіб вночі?
Вас зупинили згідно правил дорожнього руху України.
Темно, дивіться, неосвітлена територія.
А зараз режим маскування. Економія світла. Тому то що, вас ніде не зупиняти?
Тут не можна, так станьте там, де можна зупиняти. Що що?
Тому то що, приходиться ніде не зупиняти?
Ні, це не вимушена зупинка, це не є критична зупинка.
Не вимушено.
Якщо вам потрібно зупинити,
А де написано, що ми зобов'язані зупинити в освітленій ділянці? Де?
так ви почитайте, вас там написано.
Де?
Я вам не буду показувати, ви повинні, ви на роботу йшли, вам повинні бути диктувати.
Вас? В нас? В нас це ніде не написано. Я не на роботу йшов, я йшов служити.
На слу... Ну так служіть, займайтеся своєю службою.
Вроді служу, а ви виконуєте обов'язки водія. Придивіть відповідно пункту два один А П Д Р України водійське посвідчення, водійське посвідчення, документи на автомобіль.
Я не бачу причини для вас, що вам пред'являти. Я не бачу на жодних причин.
А пасажир, який перебуває в комендантську годину, паспорт громадянина України.
Маєш якісь документи?
Чекаємо ваші документи.
Як немає? Маю?
Якщо ви не пред'явите документи, ми вас запрошуємо для встановлення осіб в місцеве відділення.
А протокол затримання складете?
Ми вас не затримуємо, ми вас запрошуємо.
Ну так ви не можете, я відмовляю вам вашому запрошенню.
Протокол затримання.
Бляха муха.
Бачив? Номер бачив?
Ну.
А то збоку.
Я бачу.
Світло збоку собі.
Ну,
Ну, все.
Ви стоїте без проблискових маячків так само, чого ви не включите?
ну.
Що?
Нові, я нові.
Що що?
Кажу, нові, нові.
Автомобіль не стоїть з порушенням, пане водій.
З порушенням, хлопці, з порушенням.
До, до, до розмітки.
Він стоїть на проїзній частині. Якщо ви не в курсі, я вам зараз покажу, як воно має стояти. Ну, вийдіть сам.
Ви хочете сісти в мою машину і показати, як вона має стояти?
Ні, я вам не хочу сісти показати. Я як хочу сісти, я знаю, де сісти я маю. Ви мені не розказують, що я маю робити і як я маю. Я вам говорю, що ви...
Пане водій, ведіть себе чуть-чуть стримано. Чому ви починаєте чинити конфлікт?
Слухайте, ви не провокуйте мене, щоб я себе вів нестримно.
Вас ніхто не, не провокує.
Ви мене провокуєте на те, щоб я зараз проявляв трошки прояви агресії були виявлені. Розумієте?
Вас зараз давайте будемо здійснювати деескалацію конфлікту.
Так, тому що ви зупин... Я вам ще раз говорю, су... не ведіть монологу, не ведіть монологу, вислухайте, м- ти мене чуєш чи ні?
Чуєте що? Будемо здійснювати не ти, а ви.
Ти чуєш, що я тобі... Де написано, як тобі маю говорити?
Добре, тоді я до тебе теж буду на ти. Бо мені теж ніде не написано на ти.
Ото ми тут в суді потім напишеш, скажеш так в суді, добре?
До мене, я теж не написано на ти.
Так і в суді розкажеш потім. Я ж тобі ще раз говорю, друже.
Але маю звертатись на ти вічливо культурно.
Я тобі ще раз говорю, вічливо культурно у нас не виходить діалог.
Згідні? Е, водій.
Ти мене переговориш, ти ведеш монолог і не даш мені сказати.
Водій.
Я ж тобі говорю, твоя машина стоїть з порушенням прав.
Вона не стоїть з порушенням.
Хто водій цього транспорту? Винесе йому постанову, то, що неправильно припаркувався. Ні аварійки, ні проблискового маячка. Якщо ти відхиляєшся від, від правил дорожнього руху.
Вона не з порушенням стоїть.
Друже, вийди, візьми рулетку і поміряй, скільки стоїть на, на проїзній частині.
А що я маю міру?
Так ти ж водій, ти повинен знати.
Я зупинився з, згідно П Д Р. Все. Будете усувати порушення на своєму транспортному засобі?
Буду усувати, але не тут. Я мушу заїхати.
Будете пред'являти документи водійські посвідчення та документи на машину на транспортний засіб? На два транспортні засоби.
Дайте паспорт. Дайте паспорт.
Піду.
Ви спинили провірити мої документи, а тут вам на транспорт аж потрібно. Нічого не дивно. Я ж не вкрав цей транспорт.
Ви керуєте транспортним засобом, ми повинні перевірити.
У вас є орієнтировка, що я його вкрав, десь чи ще що? Ну, транспортний засіб.
Що ви тут орієнтировка, крадіж
тридцять п'ята стаття, хлопці, тридцять п'ята стаття. Нема такої причини перевірка документів. Юра.
на причіп.
Є в електронному вигляді, немає, не знаю, не можу зараз в цьому телефоні.
Ви маєте мати такий документ, якщо не можете в електронному показати.
Я маю мати, але я маю його в електронному вигляді.
Покажіть, пред'явіть.
Ну окей. Включи камеру на секунду себе. От, кажуть, що вони з порушенням стоять, без проблискового включили собі фари на проїзній частині. Включив? Ідіть сюди, інспектор.